Ну, звичайно, Дональд Трамп, він нам не дає спокою, США, підтримка Америки. От, наприклад, Трамп, він готується приймати європейських лідерів. Також він вкотре сказав, що незадоволений ситуацією війною в Україні. І також він сказав, що готовий перейти до фази так званої два, до другої фази, так би мовити, примушення Росії до миру. Ну, власне кажучи, як він сказав, що він готовий. Його спитали, ви готові до другої фази, до посилення санкцій? Він сказав так. На вашу думку, чого очікувати протягом ось цих от таких майлстоунів, візиту європейців, чергової, чергового незадоволення Трампа і від того, що він готовий перейти до так званої фази два у протистоянні з Росією? Ваш коментар щодо цих заяв Трампа.
Ну, міністр фінансів дав зрозуміти США, що мається на увазі, щоб європейці теж почали чухатись і не удавати, що нічого не відбувається, а, а припинили купувати російську нафту та газ. А ось, і запровадили вторинні санкції проти Індії, тому що там же цікава історія. Вони ж, ну, росіяни ж, ну, точніше так, європейці напряму не купують російські е, пере, нафтопродукти, але купують їх в Індії, які перероблені з російської нафти. А, і США тисне на європейців е, таким чином, щоб вони припинили займатися лицемірством, а теж брали участь, якщо вони хочуть реальне закінчення війни, говорять, так давайте ви будете припинити купувати російську нафту та газ е, всього-то на двадцять п'ять мільйон, мільярдів щорічно в двадцять четвертому році, два з половиною мільярдів, до речі, металургія. Начебто європейці не знають, де можна купити ще металургічної продукції, е, аграрної продукції, добрива вони купують. А що таке добриво? Добриво – це перероблений газ. А таки багато чого іншого. Тому, звичайно, тут в першу чергу питання в європейцях, які повинні робити конкретні кроки, а не удавати, що начебто всьому винні Сполучені Штати Америки. А так що сподіваюся, що там буде спільна позиція. Чи дотиснуть вони, а, поки що відкрите питання. А так ми повинні розуміти, що основні санкції Україна сама повинна накладати ударами по нафтогазовій інфраструктурі Росії. А, а далі санкції, які можуть бути запроваджені, не можуть бути запроваджені, це буде тільки додаткова така вишенька на торті, такий десерт до основної справи.
Пане Тарасе, ви знаєте, якщо ви дозволите дуже швиденько, хочу єдине сказати, поки е, слухала вас, одним оком глянула на наш збір. Друзі, ви дуже активні, ви молодці. Прошу моїх колег ще раз вивести оцей ку ар-код на екран, щоб ми могли глянути. Е, і ви могли також задонатити. Будь ласка, доєднуйтесь, доєднуйтесь, дуже важливо, будь ласка, доєднуйтесь до нашого збору. Ну, знову ж таки, пане Тарасе, ви говорили про те, що м- США, вони ввели додаткові е, мита на е, Індію через те, що вона торгує, е, закуповує е, нафту в Росії. Але, знову ж таки, на останнє, що я чула від представниці, якщо не помиляюся, Міністерство е, фінансів Індії, якщо не помиляюся, все ж таки вона говорила про те, що вони не збираються відмовлятися від закупівель російської нафти. Ну, тобто, ну, навіть попри цих зараз п'ятдесят відсотків оцих от е, тарифів, ну, наскільки це дієво, на вашу думку, все ж таки?
Ну, нехай, нехай почекаємо. Ми почекаємо. Я от бачу, як Моді, да, Моді, наприклад, там був на ШОСі, а, ну, на цій о, Шанхайській організації співробітництва, на параді його немає.
Угу.
А, на Бріксі, наприклад, там знову збір буде онлайн, на Моді теж чомусь вже не хоче особливо світитися. Ну, нехай США почекають, я думаю, що вони дотиснуть все рівно Індію. Вони, звичайно, поки покажуть, будуть говорити, що ні, але я думаю, що тихенько вони будуть змушені робити все для того, щоб припинити це.
Ви згадали ШОС, ви згадали м- цю, всю цю історію в Пекіні, яка була минулого тижня. А, власне кажучи, от на вашу думку, чи можна сказати, що, не знаю, ми втратили, чи Західний світ втратив Індію, що Індія відмежувалася до Росії, США, до Північної Кореї і таке, таке інше. Ви погоджуєтеся з цією думкою, чи на, чи на ваш погляд все ж таки Моді намагається все ще всидіти на двох стільцях? Чи на розтяжці?
Ніхто нікуди не пішов, ніхто, ніхто не пішов, не слухайте цієї, цієї історії. Ну, Індія не хоче показувати, що вона ж там величезна країна, що у них там у них суверенітет, тому що ми повинні розуміти менталітет Азії. Менталітет Азії – це завжди збереження обличчя. Ну, він заради збереження обличчя буде говорити так, інше, але у них іншого виходу немає. Ніхто нікуди не пішов. Там а, об'єктивних, об'єктивних обставин для формування цього союзу немає. Ну, давайте просто підемо, куди Індія буде продавати свої товари на суму сто мільярдів щорічно, які вони продають Сполучені Штати Америки. В Китай, та Китай сам хоче, не знає, куди дівати свої товари, тому що е, скрізь США його обкладає як в Є С, так і в самих Сполучених Штатах Америки. В Росію, ну в Росію це смішно, у них грошей немає. Е, сваритися з США серйозно, ну спробуйте, спробуйте, немає у вас таких важелів тиску на Сполучені Штати Америки, як у Китаю. Тому я вважаю, що це тимчасові такі е, танці з бубнами, які все рівно закінчуються тим, що Індія буде змушена йти в фарватери політики, які диктують Сполучені Штати Америки та Є С.
Ем, чи не здається вам, що своїми діями, зокрема ось цими санкціями, це підвищенням цих тарифів, все ж таки США, так би мовити, ну жбурнули ту саму Індію в обійми Китаю? Ви говорили, куди вони все ж таки будуть продавати свої товари, ну, якщо це буде критично, ну, не те, щоб критично, принаймні проблематично для Китаю, для Індії, вони можуть якось домовитися між собою.
Не домовляться. Ніхто нікого не жбурнув. <laughs> Це нічого не домовляться. Ну, я ще раз говорю, Китай зараз півроку, як США системно нищить китайську економіку. Вони е, Піднімають тарифи, вибивають від них нафту, наприклад, в Ірані. Зараз Венесуелу тиснуть для того, щоб вони продавали туди, куди потрібно. А ось і у них у самих криза перевиробництва. Куди вони будуть дівати? В Індію продавати товари? Так Індія сама хоче продавати товари. А, і тому ніхто нічого не піде, не піде у них, ну, вибору немає. Поки, по, поки Китай не задушили, не задушили чи, чи, через те, що він готується до війни, а через те, що Китай створив залежності через рідкоземельні метали щодо Європи та, та США. Це вони поки що тримають за чутливі місця е, Сполучених Штатів Америки. А у Індії немає таких важелів тиску. Тому поговорять, будуть говорити дуже довго, як, як вони проти того, що будуть, але ну, з часом, я думаю, що протягом одного-двох місяців такий мінімальний строк вони будуть змушені робити все, що їм говорять Сполучені Штати Америки.
Трамп час від часу висловлює песимізм щодо ситуації навколо завершення російсько-української війни. Власне кажучи, про це говорять американські ЗМІ. На вашу думку, пане Тарасе, як це варто сприймати? Що Трамп починає більш заглиблюватися і розумітися на цій темі, чи те, що він, ну, можна сказати, так би мовити, готується взагалі полишити цю тему і зайнятися іншими питаннями, бо не приносить дивідендів ця ситуація?
Я сумніваюся, що він полишить цю тему, тому що він дуже загруз в цьому питанні. Він вклав дуже багато особистого капіталу в цю історію. На нього тиснуть інші обставини, як вибори в Конгрес, тиск власної медіа на нього через слабку позицію щодо Путіна. Тому він вже не зможе так просто вийти з цієї історії. Це перше. Друге, так, в дійсності вони вважали, що все значно простіше, і в американському раціональному мозку, ну, вважається абсолютним нонсенсом, коли йде війна, ну, невідомо за що, тому що американці завжди були за бізнес. А, і тому вони теж не розуміють логіку, наприклад, Путіна, який нищить країну фактично. Вони розуміють, чим це закінчиться для Росії. І вони не, не думали, що настільки все складно. А ось, і тому, звичайно, вони думали, що якимись простими інструментаріями це можна припинити. А ось, і далі вони недооцінювали зв'язки з Китаєм, тому що провели вже, ну, Росія має на увазі. Вони думали, що можливо відірвати Росію від Китаю, виявляється, це вже неможливо зробити. Відповідно, вони перебудовують свою стратегію вже а, по ходу, а, по ходу проведення перемовного процесу. А, тому те, що говорить Трамп, то одне. Треба дивитися, що він робить. В дійсності Кита... Трамп системно нищить союзників Росії. Іран, Китай, бачите, зараз пресують Індію. А що таке Росія без закупівель, наприклад, нафти з боку Індії? Ну, це катастрофа для їхньої економіки. А навіть не буде можливості для того, щоб фінансувати вже навіть військові витрати.
Ви знаєте, також ось цей от парад, який відбувся в Пекіні, оця вся делегація, таке інше. Після цього Путін, він приїхав і сказав про те, що, ну, власне, що зараз відбувається? Зараз відбувається формування багатополярного світу. Це заявили в Росії. У мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи Пекін в курсі, що він формує багатополярний світ? Чи все ж таки Пекін дуже добре знає, що...
Ні, він, він, він та формує, тільки росіяни думають, що вони є центром, одним з центром цього багатополярного світу. От Китай точно так не думає. Вони розглядають Росію фактично вже як своє проксі, продовження себе. І тому говорити, що чи є Росія в цьому, в цій історії, ні, немає. Вони вже думають, що вони там надувають щоки, що вони є центром сили, а так ні, так ні. Китай так вважає, що він багатополярний світ будує, хоча я впевнений, що вони готуються до війни проти Сполучених Штатів Америки. Те, що от парад, який відбувся, це така спроба взяти західний світ на понт, те, що називається, що ми, ми готові там воювати. Я думаю, що це великий подарунок в дійсності був Трампу. Він тепер всім може говорити, а я вам говорив, що вони готуються до війни. І буде зараз вибивати додаткові ресурси для Пентагону, вибивати додаткові ресурси для проведення реіндустріалізації Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого.
Ви говорили про те, що, ну, парад в Пекіні – це понт. Ну, нічого собі такий понт, ядерну тріаду показати. Ви думаєте, вони понтують, понтуються? Ну, тобто у них немає реальних можливостей і це не сильна загроза?
Так а що вона, що це таємниця, що вони ядерна держава, що у них є тріада? <laughs> Це, це, це не таємниця, вони, вони ядерною зброєю володіють ще з часів Мао Цзедуна.
Ну, це не таємниця. Це
От. Ну, це намагання залякати Захід. Ну, лякайте, Радянський Союз теж возив свої ракети по цьому, по Червоній площі. Те, що намагаються залякати, намагаються, але я думаю, що це вони не з тим зв'язалися. Тому що це можна було налякати, наприклад, попередню адміністрацію американську. Зараз зовсім інші люди знаходяться, які приймуть виклики, будуть готуватися до війни з Китаєм. В принципі, вони це вже роблять.
приймуть виклик, чи стоїмо ми в такому випадку, на вашу думку, на порозі глобального конфлікту? Не, не люблю фразу «Третя світова».
Так, вже так, війна Росії проти України – це і є частина глобального конфлікту. Третя світова війна вже йде. Тому що, ну, тому що вона просто не названа ще Третьою світовою. А все впирається, все впирається в кризу перевиробництва Китаю. Їм немає куди збувати свої товари. А, якщо вони зараз валяться, вони валяться по економіці, це означає, що внутрішня криза а, наростає. Внутрішню кризу треба пере, пере, переносити на зовнішній контур. А ви думаєте, Мау, цей Сі Цзіньпін чого вдягнув френч Мао Цзедуна?
Це теж погроза, що вони готуються до цього, взяти, хочуть взяти на понт, типу зупинитися. При цьому Китай сам готується до війни, тому що не будемо забувати, китайці – це комуністи. І у них в програмі партії встановлена світова революція, контроль над всім світом. Вони це нічого там не помінялося з часів перших комуністів російських. А зараз ситуація дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли а, старі гегемони, як Британська, Французька імперії, знаходились під ударом нового гегемона а, британської, цієї німецької імперії, яка якраз хотіла в тому числі здобути а, доступ на ринки Французької та Британської імперії. Так що історія повторяється циклічно, і чи, чи на порозі ми глобального конфлікту, ми в глобальному конфлікті вже.
Ай, пане Тарасе, ну дійсно, дякую, що звернули увагу з приводу того, що був одягнений, е, е, так би мовити, ось цей представник диктаторського світу, який, про який ви сказали, я не звернула на це увагу, але да, ви праві. Ви знаєте, ще хотіла запитати, е, оця дуже така цікава ситуація, яку ми маємо, так би мовити, дві трійки, да, які ми спостерігали на початку наступного, е, минулого тижня, тому що ШОС, е, Путін, Сі, Моді. Парад, Путін, Сі, Кім Чен Ин. Про що це говорить? Я до кінця не можу зрозуміти, але не помітити це було дуже важко.
Що саме? Те, що Моді е, чекурнув, да, і не з'являвся.
Так би, да, відсторонився, да, відсторонився. Чи це було...
Ну, так не тільки він, Ердогана не було. Ну, це, це апарат, якраз військовий апарат, це якраз є свідченням справжніх стосунків між країнами. Тому от, повертаючись до початку нашої розмови, що стосовно Індії, якщо Моді <laughs> немає на параді, це показує реальний стан стосунків з Китаєм. Не хоче він сваритися з США. У них протиріччя з Китаєм є і територіальні, і водні, наприклад, протиріччя. Зараз Китай хоче будувати каскад електростанцій, які зменшать стік річок до Індії, яка і так а, потерпає від там посух і все, що з цим пов'язано. А, тому це якраз показує, що у Китая ну, трійка така забійна, це фактично е, е, країни, які залежні від них. Це К Н Д Р та, о, та Росія. А всі інші за певних обставин готові помахати йому ручкою.
Ну, все одно сам факт, що він приїхав до Пекіну. Ну, добре, окей, е, сперечатися не буду. Е, ще одне питання. Чи розумієте ви логіку і взагалі е, причину перейменування Міністерства оборони США в Міністерство війни? Як це сприймати?
Те, що я вам сказав, Трамп готується до війни з Китаєм. Абсолютно логічна ціль. Він же ж е, посилання на що було? Що у них там до сорок дев'ятого року це називалося Department of War. Ну, не міністерство, департамент у них там так якось так називається, так? А, тобто ті часи, коли США брала участь у двох світових війнах. У двох світових війнах. Це у Першій та у Другій світовій війни. А тому те, що робить Трамп, це він фактично мобілізує Сполучені Штати Америки на війну з Китаєм. Вони знають, що робить Китай. А, от є е, гарна книга Макмастера, є книга в українському перекладі «Війна за свободу». Це колишній радник Трампа під час першого строку. А він там все описує, як Китай веде агресивну політику в Південно-Китайському морі, як викачує е, різні винаходи з Сполучених Штатів Америки і багато чого іншого. Вони ведуть цю системну роботу і готуються до війни. А ось а Трамп тепер півроку Трамп в дійсності пресує Китай. Він формує антикитайську коаліцію, змушуючи європейців визначатися, індусів визначатися, Канаду, Мексику, з Панами викинули китайців. А зараз не дають можливості, взяли під контроль Іран, фактично нафтове його постачання, а там в основному Китай бере нафту. А Венесуелу зараз пресують, там теж присутній Китай. Так що там йде системна політика по стримуванню Китаю, підготовки до війни до Китаю.
Ну, не можна не згадати заклики Трампа, коли він говорив і про Гренландію, коли він і закликав Канаду частиною приєднуватися.
Та Гренландія – це теж Китай і Росія. Це боротьба за, це боротьба за контроль над Арктикою. Тому що претензії до Канади – це теж в тому числі Китай. Тому що Китай переносив виробництво в Канаду і свої товари надсилав як китайські, точніше, як канадські. Канада – це ще контроль е, польотів ракет через Північний полюс. Е, Канада і Гренландія, і Данія, в тому числі, ну, які належать цій Гренландії, це ворота фактично в Арктику. Тому нічого дивного тут немає.
Ну і знаєте, власне, так багато часу у нас залишається, але все ж таки мені просто цікава ваша думка. Ви знаєте, коли в е, Парижі відбувалася ця зустріч коаліції охочих, е, поговорили е, європейські лідери, хтось між собою, хтось приїхав, хтось долучився онлайн, потім вони телефонували Трампу. Е, також там ще був такий дуже цікавий момент, коли від, е, від Віткофф, зустрічаючись з Зеленським, він, ну, буквально вони разом поговорили двадцять хвилин, нібито потім Віткофф е, покинув цю зустріч, предлог інша зустріч, чи так, чи ні, не знаємо, але сам факт. І багато хто із журналістів, так мовити, інсайдери, почали зливати якусь інформацію, мовляв, Трамп, європейці, вони говорили на якихось підвищених тонах. Потім вже говорили про не те, що підвищених, а просто там дискутували, знову ж таки, щодо, щодо врегулювання війни в Україні, щодо залучення однієї іншої сторони, маю на увазі США і Європи, до санкцій проти Росії. На вашу думку, що тоді відбулося і чому так активно заходилися готувати наступну зустріч, коли, я так розумію, все ж таки не європейські лідери, а робоча група, вона прилетить до США для того, щоб поговорити оці от санкції? Що там відбулося, на вашу думку? Можливо, маєте інсайти, я не знаю.
Ні, ну відбулося, я вам сказав, що відбулося. Основне питання. Євро... Американці запитують, чого ви купуєте російську нафту та газ, чого так мало купуєте, наприклад, американську або наших союзників. Тобто там конкретні питання стоять і питання в конкретну площину щодо так званих гарантій безпеки. Хоча гарантію безпеки України виключно українська армія та продукція власного В П К. Але перейшло це в практичну площу. Європейці, звичайно, нічого платити не хочуть, теж і хочуть якось відкараскатись якому, ну, якимось черговим Будапештським меморандумом. Але США, США в тому числі протискують свій порядок денний, пов'язаний в першу чергу з нафтою та газом. Так що приблизно, ну, це звичайно перемовний процес іде, і це дуже добре в дійсності перемовний процес, що США так тиснуть на європейців. Тому якби, якби США не тиснули на європейців, то вони б нічого не робили.
Ну, одним словом, спостерігаємо, спостерігаємо за ситуацією, спостерігаємо, що нам принесе цей тиждень. Почався він, ну, якщо вірити заявам Трампа, доволі непогано, але, як то кажуть, побачимося, можливо, ще на тижні зустрінемося і це з вами обговоримо. Тарас Загородній, політолог, був в ефірі двадцять четвертого каналу. Пане Тарасе, дякую, дякую за вашу аналітику. Е, не завжди я з вами погоджуюсь, але, ну, власне кажучи, і е, сперечатися з багатьма тезами пана Тараса дуже-дуже важко. Ну, друзі, і на сам кінець нашого випуску я вам хочу нагадати, знову ж таки, на двадцять четвертому каналі ми е, з моїми колегами-ведучими ми проводимо збори для потреб наших військових. Зокрема, ми, з, от я з Олексою Кібкало, ми організували збір коштів для бійців сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, який нищить окупантів на Покровському напрямку. Друзі, це один із найгарячіших напрямків. Воїнам необхідний пікап, автівки, вони просто, ну, розхідний матеріал в день, ну, можна загуб... можна втратити чимало техніки, зокрема, от тих от автівок. Так от, воїнам необхідний пікап, ми з ними проконсультувалися, і вони сказали, що оптимальний варіант буде Nissan Navara. Тож, друзі, на своїх екранах ви зараз бачите ку ар-код, скануйте його, долучайтеся, все дуже просто, лише кілька кліків. Донатьте, донатьте хто скільки може. Пам'ятайте, маленьких донатів їх не буває, але, але я хочу звернути вашу увагу, що якщо ви задонатите, зробите донат на суму більше двохсот гривень, Ви можете стати учасником розіграшу, розіграшу нового iPhone шістнадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт, який нам надає благодійник саме для того, для от цієї акції, цього розіграшу. Тому, друзі, закликаю вас бути активними, донатити. До речі, якщо ви задонатите, скажімо, тисячу гривень, це не означає, що у вас буде лише один шанс, аби взяти участь в цьому розіграшу. Власне кажучи, тисячу гривень – це якби п'ять разів по двісті, тому ви маєте п'ять шансів на те, щоб виграти iPhone шістнадцять. Тому, друзі, долучайтеся, будьте активними. І я бачу, що наша баночка, вона починає наповнюватися. Наразі дайте я зараз швиденько її оновлю, щоб вам дати максимально оновлену інформацію. двадцять одна тисяча триста сорок чотири гривні. Супер. Починали ми з трошки більше сімнадцяти, але все одно, друзі, не так, не так активно, як хотілося. Тому, будь ласка, долучайтеся, донатьте, пам'ятайте, це для військових, це на їхні потреби. Збираємо, нагадаю, Nissan Navara для сто десятої окремої механізованої бригади.